Вітаю на моєму каналі. Завітала в Аврору для того, щоб купити дітям і племінникам подаруночки до Дня захисту дітей. Саме з 1 червня стартувала благодійна акція, яка буде тривати до кінця місяця, мета якого зібрати понад 3 мільйони гривень для забезпечення шкільним приладдям та технікою дітей, які втратили батьків внаслідок війни. Весь прибуток, отриманий з продажу фанбоксів, буде спрямований до благодійної організації Благодійний фонд «Діти героїв». Один фанбокс коштує 88 гривень. А якщо ви купите товари партнерів або за кожні 90 гривень, витрачені в Аврорі, ви можете придбати цей боксик за 59 гривень. Не пропустіть наступне відео, я покажу всі товари партнерів, які допоможуть вам придбати цей боксик за акційною ціною. Ось так виглядає фанбокс для хлопчиків, це номер 1. Тут ви можете отримати безліч цікавих сюрпризів, призів. Гарантовано ви отримаєте тату, яке світиться вночі. А якщо ви скануєте QR-код, це тату у вас оживе. Рожевим кольором це боксик для дівчинки, він під номером 2. Також гарантовано ви отримаєте тату, яке світиться та оживає. І також можете отримати різні подарунки від партнерів. У мене дві донечки і два племінника, тому ці боксики будуть для них. Розпаковувати я в цьому відео не буду, тому що мені їх потрібно подарувати, а вже коли вони дозволять, а потім покажу, що саме в наших коробочках було всередині. Звісно ж, дітки люблять солодощі. І я купила акційний баунті батончик, потім акційний Твікс. Тоді Женька любить ось такий батончик від Рошен, це зі смаком солоної карамелі, вафелька така. І, звичайно, партнер цієї акції фірми Snickers батончик. Нагадую, що цінники я обов'язково додаю у куточок, тому хто прогортував і не побачив або не почув ціну, яку я озвучувала, можете повернутися назад і побачити ціну певного товару. Чорним позначена не акційна ціна, а білим акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Також по акції купила, бо закінчились ось такі ватні диски, 120 штучок. Завжди річ така повинна бути. Тоді купила акційний шампунь Head & Shoulders 2 в 1 ментол.
А скільки тут мілілітрів? 330 мілілітрів. Непогана знижка на нього була, тим паче закінчується, вирішила купити про запас. Так, тоді для себе любимої купила ось такий кондиціонер для волосся. Підходить для всіх типів волосся, 250 мл. Живить та зволожує з фітокомплексом екстрактів. Ніколи не купувала, вирішила спробувати. Хто пробував цей кондиціонер, пишіть, будь ласка, залюбки почитаю ваші відгуки про нього. Тоді вже колись купувала ось таку масочку. І зараз ще купила це плівка з нібито додаванням золота від фірми Eline, це український виробник. Так, від цієї фірми купила крем для рук, комплексний догляд, живить та захищає шкіру. І також від цього виробника крем для обличчя. Для Алінки нічого в Аврорі не купувала, а купила в АТБ. Зараз це все приберу і покажу, що ж саме придбала в АТБ. В АТБ купила по знижці помідори. Щось так швидко закінчується. Мабуть, часто робимо салат. Вони зараз йдуть по знижці 59,89 за кілограм на 46 гривень ровно. Так, тоді по акції купила лактонію, свою улюблену закваску з пробіотиками. Мабуть, потрібно ще купити про запас, бо щось трішки шлунок мій мене підводить. Треба посидіти на молочці. Значить, закваска коштує зараз 51 гривну 70 копійок в нашому АТБ. Тоді також по знижці купила ось такі пряники, називаються літні, 300 грамів, свіженькі, м'якенькі. Давно не їла, вирішила придбати. 24 гривні 30 копійок. Невеличка знижка на сметану від «Своя лінія», 15% жирності. Купила дві пачки, тому що любимо салат із помідорами, огірками, зеленню і сметаною. З олією не так нам смачно, як сметаною. 37,90 за одну пачку. І купила ось такі акційні огірки. Три штучки великі. Можна було купити у пупирку, ціна однакова нібито, але вирішила гладенькі купити. 47,89 за кілограм на 33,33. Як завжди, потрібен батон нарізний нам від фірми «Шостка». 19,40 його ціна. Невеличка знижка на сіль кухонну 1 кілограм купила. Ну, потрібно вже купувати про запас. У наступний раз куплю більше. 11 гривень 70 копійок кухонна сіль. І для Алінки купила йогурт. Точніше, сирок від 8 місяців без додавання цукру від фірми Мілупа. 90 грамів в кожній пачечці зі смаком банан полуниця. 4 штучки і 2 штучки зі смаком персика і банан.
Тоді ще купила декілька пачечок томатної пасти 25%, по 70 грамів у кожній пачечці. І ось невеличку баночку шпротів 160 грамів в олії від «Своя лінія». І давно не купувала капсули для прання. Купила ось такі універсальні. 4 в одному, 17, 19 штучок, ось така пачка. Написано ексклюзивно для АТБ. Непогані капсули, неодноразово я купую. Вирішила придбати ще. І, як завжди, забіжала в Новожанівські ковбаси. Купила для Женьки ось такі дитячі сосиски вищого сорту, упаковочка. Вони класні, смачненькі, нібито такі підкопчені. І у салат чи в окрошку салямі харківська, вищий сорт. За ковбасу і за сосиски віддали 151 гривню 43 копійки. Салямі коштує 74 гривні за паличку, а сосиски 81,42. Ось такий був невеличкий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!